Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І не скажу вам щось сьогодні нового. Я вже думаю, ви всі дивилися відео на YouTube, тіктоках. Там їх дуже багато різних, як підготувати наш кущ для цвітіння. Тому я не буду оригінальний. Забираємо все зайве. Всі пасинки до грона і напроти грона видаляємо. Все, що вище грона, прищіпуємо на один листочок. Вусики теж забираємо. Бажано забирати, бо потім вони нам, на, якщо у нас є пустий кущик, в мене молодий він, е, в мене є такі ще пусті пагони, вони для того, щоб він не жирував. Так, тут робимо все те саме, тут ще бачимо остатки від кліща. Він вже тут висох. І антракноз, поки дощики ці йшли, ми його теж благополучно вилічили. Ну що ж, далі все те саме напроти грона видаляємо. Де в нас вище, на один листочок прищіпуємо. Тут ще у нас є гронка, значить, видаляємо і ці. Бачите, я не бачу тут гронку високо. Все, коринка у нас загнута гарно. Значить, ось з цьому пагонові всього вистачає. Так, тут вже у нас видалено напроти гронки. Теж видаляємо. Вусик видаляємо. Після цвітіння ми видалимо одну гронку, тому що у нас ще молодий кущик. Так, продовжуємо. Напроти грона забираємо. Вище грона прищіпуємо. Вусика забираємо, прищіпуємо і залишаємо. Тут до грона забираємо, прищіпуємо, прищіпуємо. Ось такий результат. На деяких бачимо взагалі пасинків немає. Напроти гронка забираємо, далі ще невеличкі залишаємо. Тут взагалі ми не бачимо гронок. Що це у нас за сорт такий? Алексєєвич. Так що дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних зустрічей, до наступних відео. До побачення. На все добре.